Це Тім Кук, мільярдер та генеральний директор компанії Apple. А цей відеоролик – це промовідео другого сезону серіалу «Поділ», який транслюється на його власній стрімінговій платформі. Промовідео один в один відтворює сцену з серіалу, який виглядає так, ніби він є продуктом самої корпорації Apple. Мінімалістичний, стильний і тривожно ідеальний. До того ж, Apple не просто випустили трейлер другого сезону з Тімом Куком, вони влаштували повноцінне промо-шоу в Нью-Йорку. І зробили це так, ніби це не презентація серіалу, а корпоративна подія самої Люмон Індастріз. Заждіть, що це за корпорація з такою дивною назвою Люмон? Схожа на лимон. Мені одному здається, що це натяк на Apple. Друзі, вітаю на каналі «Режисерська версія». Сьогодні я розповім вам про серіал «Поділ», один із найоригінальніших і наймоторошніших серіалів останніх років. Ми розберемо його концепцію, приховані сенси та те, як він відображає нашу реальність. Якщо ви ще не дивились серіал «Поділ», можете сміливо дивитись це відео. Коли ми підійдемо до спойлерів, я обов'язково вас попереджу. А зараз для початку давайте розберемося, що таке поділ. Уявіть, що вам більше ніколи не доведеться думати про роботу за межами офісу. Ніяких стресових дедлайнів увечері, ніяких думок про шефа за обідом. А тепер уявіть інший бік. Ви заходите в офіс і забуваєте все про своє життя. У вас немає родини, друзів, спогадів, є лише робота. Саме цю ідею взяли за основу творці серіалу «Поділ» і довели її до страхітливо реалістичного абсурду. Події розгортаються в корпорації «Люмон», яка розробила процедуру поділу. Люди, що добровільно погоджуються на неї, називаються поділені та буквально розділяють свою особистість на дві частини – робочу і домашню. Ключовий механізм цього процесу – ліфт. Коли працівник входить у ліфт компанії «Люмон», в його мозку автоматично активується імплант, що перемикає особистість. Той, хто тільки-но був звичайною людиною, яка вранці пила каву і поцілувала дітей, на нижньому поверсі будівлі «Люмон» стає іншим собою. Тим, хто знає лише офісні коридори та рутинну роботу. Він не пам'ятає зовнішнього світу, не знає, чи має родину, скільки йому років і навіть як він виглядає поза офісом. Домашня версія людини у серіалі зветься Ауті, тобто зовнішній, а той, хто постійно на роботі, відповідно Інні, тобто внутрішній. Здавалось би, схема ідеальна. Якби ж то, з перших епізодів ми бачимо, що система поділу – це не звільнення, а тюрма. Робочі версії персонажів, інні, існують у вічному циклі. Вони заходять у ліфт і знову виходять без жодної паузи, без відпочинку, без жодного поняття, що між робочими днями відбувається щось ще. Їхнє життя – нескінченний робочий день. Головний герой серіалу – Марк.
Звичайний співробітник відділу очищення макроданих. Він погодився на процедуру поділу, щоб втекти від болю втрати дружини. Але одного дня в Люмон приходить новий працівник – Хелі. Вона стає першою, хто відкрито починає бунтувати проти системи. Вона не хоче тут бути, вона не погоджувалася на це, але вибору немає. Двері заблоковані, а єдиний вихід – ліфт, який знову і знову перетворює її на Інні, не даючи жодного шансу на втечу. І чим більше персонажі намагаються зрозуміти, що насправді відбувається в компанії, тим страшніше стає. У Люмон існує майже релігійна ідеологія, заснована на культі засновника компанії Кіра Ігана. Його цитати висять у коридорах, а співробітників заохочують ставитися до нього як до пророка. У відділі очищення макроданих працівники навіть не знають, що саме вони роблять. Вони просто сортують цифри на екранах, довіряючи власним відчуттям. Але наймоторошніше в тому, що навіть ті, хто пішов на цю процедуру добровільно, могли не усвідомлювати всіх її наслідків. І коли хтось із них починає сумніватися в правильності свого вибору, виникає головне питання: чи можливо вирватися з цієї системи? І що буде, якщо вийде? Автором ідеї та сценаристом ключових серій серіалу «Поділ» став американський сценарист Ден Еріксон. Як згадував Еріксон, ідея серіалу прийшла йому дуже давно, в той час, коли він після аспірантури працював на фабриці з виготовлення дверей. До речі, відсилку на своє перше місце роботи він згодом вставить в другий сезон «Поділу». Ден був радий, що в нього є робота, але це було не те, про що він мріяв. Еріксон цілими днями вносив до каталогу петлі, замки та інші деталі дверей. Робота була така нудна, що одного дня на прогулянці Еріксон уявив, що було б гарно не проживати ці вісім годин робочого дня, а одразу о п'ятій повертатися додому. Боже, якби я міг пропустити наступні вісім годин і просто покінчити з цим, я б повністю охоче відмовився від цього часу свого життя. Мені було якось ніяково зловити себе на думці, що я цього хочу, тож я подумав, що це має бути шоу. У дві тисячі п'ятнадцятому році Ден Еріксон надіслав сценарій пілотної серії у кіновиробничу компанію Бена Стіллера Red Hour Productions. Еріксон навіть не сподівався, що його сценарій прочитає сам Бен Стіллер. Але якимось дивом Стіллер його прочитав, і як він згадував пізніше, перше, що його вразило, це те, що сценарій нагадав йому деякі з його улюблених офісних комедій на кшталт серіалу «Офіс», і йому було б цікаво знайти гумор навіть у дуже драматичному серіалі. Цікаво, що виконавець головної ролі серіалу «Поділ» Адам Скотт свого часу проходив прослуховування на роль Джима у серіал «Офіс», але роль тоді дісталася Джону Кразінські. Вже під час прем'єри Стіллер зауважив, що це був найдовший проєкт, над яким він працював, а якщо точніше, то більше п'яти років. У січні дві тисячі сімнадцятого року Бен Стіллер запросив на головну роль Адама Скотта, з яким вони вже працювали раніше у фільмі Стіллера «Таємне життя Волтера Мітті» дві тисячі тринадцятого року. Адам Скотт знявся в багатьох фільмах та шоу, але ви могли запам'ятати його по ролі чоловіка героїні Різ Візерспун у серіалі «Велика маленька брехня». У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року Apple T V замовила серіал «Поділ», режисером якого став Бен Стіллер, а головну роль виконав Адам Скотт. Прем'єра серіалу «Поділ» відбулася на Apple T V вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Не дивно, що більшість українців тоді навіть про нього і не чули. Нам тоді було не до серіалів. Коли команда серіалу «Поділ» натрапила на будівлю Bell Labs у Нью-Джерсі, вони зрозуміли, що знайшли ідеальний образ для офісу корпорації Люмон. Ця споруда, зведена у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році як науково-дослідний центр для Bell Laboratories, відразу задала атмосферу серіалу. Режисер Бен Стіллер згадував, що саме ця будівля стала основою для всього візуального стилю «Поділу». Оскільки більшість подій відбувається в офісі Люмон, команда вирішила побудувати навколо неї всю естетику серіалу. Вони черпали натхнення з архітектури та дизайну сімдесятих, створюючи атмосферу, що поєднує ретро та футуризм. У серіалі «Поділ» творці спеціально змішали автомобілі та технології різних епох, щоб створити відчуття легкої дезорієнтації. Автор шоу Ден Еріксон пояснював, що це допомагає зробити Люмон корпорацією, відірваною від звичайного часу і простору. Усі офісні пристрої в серіалі марковані логотипом Люмон, підкреслюючи замкненість цього світу. Реквізитори навіть модифікували старі комп'ютери, оснастивши їх працюючими трекбольними мишами, щоб актори могли реально виконувати дії своїх персонажів. Одна з найцікавіших деталей – відсутність клавіші Escape, тобто клавіші виходу на клавіатурах. Це стало символічним нагадуванням про те, що інні, офісні версії героїв, не мають контролю над своїм життям у Люмон. Основні декорації для «Поділу» побудували на знімальних майданчиках у Бронксі. Для створення заплутаних коридорів Люмон спочатку використовували сорокатриметровий сегмент, який постійно змінювали, пересували двері, додавали стіни, грали з кутами камери. Для останніх епізодів першого сезону був побудований ще один майданчик з ще довшими коридорами. Режисер Бен Стіллер зазначав, що це допомагало зробити простір ще більш схожим на лабіринт, який дезорієнтує глядача. До речі, певний колір білої фарби, використаний на стінах, потребував буквально десятків і десятків зразків, щоб отримати правильний результат. Окремий майданчик відвели для основних кімнат, зокрема відділу очищення макроданих. Це велике приміщення двадцять чотири на дванадцять метрів із низькою стелею створювало відчуття ізоляції. Художник-постановник Джеремі Хіндл вирішив, що воно має нагадувати ігрову кімнату для працівників Люмон.
Тому вкрив підлогу яскраво-зеленим килимом, що контрастує з білими стінами та викликає асоціації з травою. Адам Скотт навіть зізнався, що кілька разів губився на знімальному майданчику, шукаючи ту саму кімнату із зеленим килимом. Заплутаність коридорів Люмон та складність роботи з ними гарно демонструє сцена, яка відкриває другий сезон серіалу. Марк біжить коридорами поділеного поверху, сподіваючись знайти конкретну кімнату, але це не виходить у нього одразу. Як пояснив Бен Стіллер, сцена була знята протягом п'яти місяців псевдобезперервним кадром, який складався з приблизно десятьох частин. Знімання кожного фрагменту доводилося вписувати в графік залежно від доступності декорацій. Щоб зняти цей довгий безперервний кадр, команда ретельно планувала кожен етап. Оператор і художник-постановник продумували, коли і які частини сцени можна відзняти. Деякі сцени довелося знімати на зеленому фоні, деякі ділянки довелося будувати окремо, а певні моменти переносити на місяці вперед, коли з'являлась можливість відтворити потрібний простір. Коли всі фрагменти було відзнято, спеціалісти з візуальних ефектів допомогли з'єднати їх таким чином, що глядачам здається, що цей кадр знятий одним дублем. До речі, у сцені в ліфті творці серіалу використовують цікавий операторський прийом. Коли персонаж перемикається між особистостями, простір навколо нього ніби змінюється, а обличчя залишається в центрі. Цей ефект має назву Доллі Зум або ефект Вертіго. Вперше у кіно його використав Альфред Хічкок у фільмі «Вертіго» тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Звідси, власне, і пішла назва ефекту. Режисер використав його, щоб передати страх висоти у головного героя. Технічно зробити такий ефект нескладно. Камера фізично рухається вперед, водночас об'єктив зумується назад або навпаки. Через це фон здається таким, що наближається або віддаляється незалежно від головного об'єкта, створюючи ефект викривлення простору. Ефект Вертіго використовувався в багатьох культових фільмах для передавання шоку, страху, тривоги чи усвідомлення чогось важливого. Наприклад, Стівен Спілберг використав його у фільмі «Щелепи» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в культовій сцені на пляжі, коли шериф Броуді розуміє, що акула напала на людину. Мартін Скорсезе використав цей ефект у фільмі «Славні хлопці» тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли Генрі усвідомлює, що за ним стежать еф бе ер. Світ навколо нього розтягується, створюючи відчуття параної. А зараз я хотів би звернутися до глядачів. Будь ласка, поставте цьому відео лайк, напишіть свої враження в коментарях та підпишіться, щоб побачитися знову. Також хочу подякувати тим людям, які у цей непростий час знайшли можливість підтримати канал матеріально. Все це дуже надихає на створення нових цікавих випусків. Буду дуже вдячний, якщо хтось із глядачів стане постійним спонсором каналу на Патреоні або зробить разову допомогу. Усі посилання ви знайдете у описі під відео. Дякую всім, що дивитесь, тож продовжуємо далі.
Під час зйомок першого сезону «Поділу» актори та команда працювали як над повнометражним фільмом. Сцени знімали не в хронологічному порядку, а стрибали між епізодами. Ми знімали весь сезон, по суті, як одне велике кіно, розповідав Адам Скотт. Наприклад, вранці ми могли працювати над сценою з другого епізоду, а вже після обіду над сценою з шостого. Процес тривав майже десять місяців, через це підтримка безперервності між кадрами стала ключовим викликом. Іноді нам доводилося зіставляти сцени, зняті з проміжком у сім-вісім місяців, згадував Бен Стіллер. Спочатку пілотний епізод «Поділу» мав починатися з того, що Марк прокидається на столі в Люмон, а не Геллі. В оригінальній версії саме вона мала бути досвідченішим працівником, тоді як Марк – новачком. Однак, коли творці вирішили поміняти їхні ролі, це відкрило нові можливості для сюжету. Хеллі, як єдина жінка у відділі, стала тим, хто порушує статус-кво. Як тільки ви вводите нового персонажа в середовище, яке раніше було однорідним, з'являються нові ідеї та точки зору, пояснив автор шоу Ден Еріксон. Таким чином, офіс Люмон спочатку нагадував клуб для хлопців, а Геллі стала тією, хто кидає виклик системі. Адам Скотт також розповідав, що спершу планував грати внутрішнього та зовнішнього Марка як двох різних персонажів. Але зрештою вирішив, що це скоріше дві половини однієї особистості. Один із них має понад сорок років життєвого досвіду з усіма радощами, трагедіями, а інший ніби двохрічна дитина. Одна з перших розмов режисера Бена Стіллера та Бріт Лоуер про Хеллі Р стосувалася її кольору волосся та того, як він впишеться в естетику серіалу. Але ще під час перегляду проб акторки Стіллер зрозумів, вона ідеально підходить на цю роль. Я вперше побачив Бріт у цій ролі, коли вона надіслала запис проб. Це було неймовірно, згадував Бен. Вона просто взяла і зняла цю сцену так, що я подумав, оце воно, це наша Хеллі. Сама Бріт Лоуер була настільки вражена сценарієм «Поділу», що назвала Геллі однією з найкращих ролей, які вона коли-небудь читала. Вона жартувала, що навіть якби не отримала цю роль, то хоча б один день могла б побути Хеллі у своїй ванній кімнаті. До речі, саме там вона записала свою першу пробу. Бріт так захопилася сценою, що, виконуючи один із моментів, випадково вдарила двері ногою. Сліди залишилися там і досі. Її найбільше привабив у героїні внутрішній бунт і прагнення дізнатися правду про себе, адже це дуже людське бажання. Окрім Адама Скотта, на знімальному майданчику також постійно губилась і Патрісія Аркет, яка зіграла роль безжальної начальниці Гармоні Кобел. Ми весь час губилися на знімальному майданчику. Вони постійно змінювали дверні отвори, додавали стіни, прибирали стіни. Ми були там як пацюки в лабіринті. Це було приблизно так. Я десь на знімальному майданчику, але я не можу вас знайти.
Крім того, Патрісія Аркет зізнавалася, що зйомки «Поділу» були для неї справжнім випробуванням, особливо через пандемію ковід дев'ятнадцять. Це було дуже дивно, згадувала акторка. Ми постійно перебували в замкненому просторі, як у пригніченому світі Люмон, а потім поверталися додому і знову опинялися в ізоляції. Це зводило мене з розуму. До речі, коли я побачив в титрах прізвище акторки Аркет, згадав, що десь я це вже чув, і виявилося, що я не помилився. Пам'ятаєте, під час знімання серіалу «Друзі» Кортні Кокс вийшла заміж за актора Девіда Аркета, що творці серіалу кумедно обіграли у титрах, змінивши всім акторам прізвище на Аркет. Виявилось, що Патрісія Аркет – рідна сестра Девіда. Тепер і ви це знаєте. Дічен Лакмен, австралійська акторка непальського походження, заздалегідь знала про шокуюче розкриття, пов'язане з її персонажем пані Кейсі в першому сезоні «Поділу». Тому їй довелося ретельно продумувати свою гру, щоб не видати цю таємницю завчасно. Акторка зізналася, що процес був непростим. Вона багато працювала з Беном Стіллером, щоб досягти потрібного балансу у своїй грі. Це було справжнім викликом, розповідала Дічен. Довелося доволі тонко налаштовувати деталі, щоб нічого не видати. Натомість акторка Джен Таллок вирішила свідомо не читати сцени, що стосуються Люмон, щоб, як її героїня Девон, залишатися в невіданні. Я подумала, Девон не знає, що відбувається всередині, і весь її шлях побудований на цікавості та тривозі через це незнання. Можливо, і мені варто залишатися в темряві разом з нею, пояснила Джен. Це допомогло їй природніше передавати здивування, сумніви та пошук відповідей, які переживає її персонаж. Треммел Тілман наголошував, що його персонаж Сет Мілчик не є розділеним, він просто настільки відданий Люмон, що повністю прийняв її ідеологію. Щоб зіграти Мілчика, актор черпав натхнення з власного досвіду роботи в різних сферах. Я мав багато різних робіт, намагаючись пробитися як актор у Нью-Йорку, і цей досвід допоміг мені зрозуміти Мілчика, розповідав Тремел. Блискуча гра Тремела Тілмана стала одним із найяскравіших моментів у «Поділі», і це визнав навіть Крістофер Вокен. В одному з інтерв'ю Тілман поділився, наскільки Вокен вразив його своїм професіоналізмом на знімальному майданчику, а після роботи легендарний актор зробив йому несподіваний комплімент. «Ти просто чудовий». Для Тілмана, як для відносного новачка, це стало справжньою радістю. Погодьтеся, «Поділ» не був би таким самим без авторитарного містера Мілчика. Цікаво, що Крістофер Вокен приєднався до «Поділу» завдяки одній людині – актору Джону Туртурро, який спеціально запросив Вокена в проєкт. Вони давно знайомі та працювали разом у минулому, тож Туртурро одразу подумав про Вокена для ролі Берта. Я знаю його багато років, і мені не потрібно вдатися, що ми друзі», – жартував Джон. Саме ця природна хімія між акторами зробила стосунки Ірвінга та Берта такими переконливими і теплими на екрані. Окрему увагу творці серіалу приділили танцювальній сцені. Для неї команда навіть працювала з хореографом. Бен Стіллер зізнався, що ці моменти знімали як музичний кліп. Тілман пояснив, що разом із хореографом вони спочатку вивчали, як працівники Люмон рухаються і взаємодіють один із одним, а потім вирішили додати більше танцювальних елементів, що зробило сцену ще більш химерною. Адам Скотт поділився цікавим фактом про те, що актори не знали про встановлені освітлювальні прилади для танцювальної сцени, тож коли вони раптом увімкнулися, всі були вражені. Бен нічого нам не сказав, згадував Адам. Ми просто знімали сцену і раптом вмикається світло, яскраве, кольорове. І для нас, акторів, які провели в цій кімнаті вісім місяців, це було справжнє потрясіння. Тож реакція акторів на різнокольорове світло була справжньою. Перший сезон «Поділу» залишив багато запитань, які не дають спокою глядачам навіть і після фінальних титрів. Від загадкових персонажів до темних секретів компанії «Люмон» шоу наповнене прихованими деталями, які додають ще більше інтриг. Звертаю вашу увагу, що зараз буде багато спойлерів, тож якщо ви тільки плануєте дивитися серіал «Поділ», перейдіть до наступного розділу через тайм-код в описі під цим відео. Отже, одним із самих загадкових персонажів виявився Ауті Ірвінга. Вдома він знаходить безліч підказок, які пов'язують його батька з одного боку з військово-морським флотом, а з іншого з компанією Люмон Індастріз. Хто ж був батько Ірвінга? Крім того, здається, що Ауті Ірвінга давній борець із корпоративною машиною, або навіть шпигун, впроваджений у компанію, адже він явно збирає інформацію про колишніх та теперішніх працівників. Малюнки, які він малює, тільки підтверджують, що Ірвінг знає набагато більше, ніж нам здається. Питання, яке проходить червоною ниткою через весь сюжет серіалу, де ж знаходиться Ауті міс Кейсі, тобто дружина Марка, яку він вважає загиблою. Останній раз, коли ми бачимо міс Кейсі, вона ж Джемма, вона сідає в ліфт, який веде ще глибше під землю. Цей ліфт, очевидно, пов'язаний з важкими спогадами Ірвінга, оскільки його Ауті постійно малює саме цей коридор на своїх картинах. Можливо, Люмон тримає на нижчих рівнях свого офісного комплексу тих, чиї Ауті стали непрацездатними. Оскільки Джемма поза Люмон вважається загиблою, її Ауті, ймовірно, змушена залишатися всередині корпорації двадцять чотири на сім. Ще одне нерозкрите питання – чим насправді займаються Марк та його команда, працюючи в відділі очищення макроданих. Сам серіал уникає цієї теми. Можливо, цифри зовсім не важливі, або ж їх значення настільки величезне, що його залишили на десерт. І зрештою, це ще не все. Ми взагалі не знаємо, чим займається сама корпорація Люмон. Що там корпорація? Навіть місто, у якому розвиваються події, носить ім'я засновника компанії Кір.
Можливо, це натякає на те, що це не просто поселення для обслуговуючого персоналу. До того ж, в самому місті є ресторан, який має назву «У Піпа», а в залі вічності корпорації «Люмон» є статуя, яка належить одному з іганів на ім'я Піп. Все це лише мала частка загадок, які поставив перед нами перший сезон серіалу. Чи зможемо ми отримати відповіді на ці питання у другому сезоні? Можливо, але є висока вірогідність, що доведеться чекати і на третій сезон. Автор серіалу Ден Еріксон розповів, що спочатку перший сезон мав складатися з десяти епізодів, але Бен Стіллер вирішив, що момент завершення понаднормових годин стане ідеальним фіналом першого сезону. Еріксон погодився, що це було найсильніше місце для завершення, і саме тому дев'ятий епізод став фінальним. Враховуючи, скільки запитань залишилося після цієї серії, таке рішення повністю себе виправдало. Інтрига лише зросла, і глядачі з нетерпінням чекали продовження. Але що ж робить «Поділ» настільки особливим? Шоу побудоване так, що ми постійно хочемо знати, що буде далі. Ми прагнемо отримати відповіді, а дрібниці, які спочатку здавалися неважливими, можуть раптом змінити все. Недарма навколо серіалу народилася величезна кількість теорій, кожен намагається розгадати приховані сенси. Для себе я помітив, що під час перегляду серіалу «Поділ» втрачається відчуття часу, таке враження, що серія закінчується вдвічі швидше, ніж її хронометраж. Серіал «Поділ» став справжнім феноменом. Його стиль, атмосфера та глибокий сюжет змушують нас задуматися про свободу волі, ідентичність і межі корпоративного контролю. Кожна деталь від дизайну офісів Люмон до моторошних ритуалів працює на створення світу, який водночас захоплює та лякає. «Поділ» – це більше, ніж просто шоу. Це подорож у світ, де свобода – це лише ілюзія сприйняття. І питання тільки одне. А ви б погодилися на «Поділ»? Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі Режисерська версія.